І поет, і музикант пишуть про нього в газетах, називають кам'янецьким Єсеніним і захоплюються його творчістю. Відомий і талановитий Олександр Войнарський.
Всім доброго вечора. Дещо будуть нові вірші, які вже давно написані, але які я не читав. Я зараз взявся за збірку, відредагував багато віршів, і тому зараз їх буду читати. А знаєте, нещодавно зрозумів, що я скупий. До того ж впертий так, як ніж. Тупий. Скупий на неї, на дівчину, не на солодощі, щедрий на душевні погроми, як небо на солодощі. Жадібний, як намет, Мілда Вінні-Пух, як буде загроза, накрию тінню і пухом. Захищу, як щось сакральне, зарию скарб, кістку, через біль і загноїння не витягну з пальця тріску. Її їм щодня. Набираю емоційних калорій, як немає поруч, тішусь уявним портфоліо. Злюсь та ричу над мискою, як голодний пес, коли хтось підходить, раптово зуби псує карієс. Скупий. Скупий, як Дональд Дак. До сніданку та вечері одягаю чорний фрак. Дещо соціальний вірш. Все трендове та модне, що навіяно часом, не привезли в один день зі штатів КамАЗом. Інформаційними клинками втовкмачували в голови при відсутності серпів пострадянські трендові молоти. Звідки у слов'ян ці невимушені краплі фемінізму? Навіщо у парі перманентний генератор катаклізмів? Якщо гендерно рівні жінки, ласкаво просимо у шахти. Після зміни у дворі доміно, карти, пиво і карти, доміно, шахи, пиво і карти. Природні істоти відверто зраджують природі, хоча ж нічого не змінилось, ми мерзнемо при холоді. Якщо хочемо їсти, полюємо на масовитого мамонта, як мучить спрага, шукаємо прісна де вода. Душу не знайдете у приватизованій соцмережі, так як решту при термінальному платежі. Епоха інформаційного рабства і дебілізму. При описі зрозумілі слова поїдають організм. Про кохання, кохання. Як дві паралельні колії можуть знайти точки дотику і відчути емоції закоханих коліс від потягу? Як доторкнутися металом іржа до іржі, хіба що лежати на металобрухті, а уявляти, що на лоджії. Без руху борщ кохання зіпсується, помиє, і тоді вже ніякі тертя і поцілунки не милі. Щоб те вічне і щасливе було у тонусі, плюньте на вічність. На вічність, головне, що у русі. <clears throat> На відстань. Дайте водички, якщо хочете. Якусь водичку? Нема нікого. Ай-яй-яй.
В старій кімнаті запеченим душам тісно, як не міси, вода і мука окремо не тісто. Тіні ж бо захищені від сонця і б'ють поклони, щойно згасло літо, а люди вже святкують покрови. І дні не дні, їх без попередження з'їдає бобер, хоч зажував магнітофон плівку та ритму не стер. Холодні очі шукають світла, блиск, хочуть довести душі, що слов'янин не артист. І ця рутина на ринку щастя міняє вагони на вагон, палає Троя, пірує Агамемнон. І все якось не так. Де ті мрії півметрового забіяки? Не зберегли середину, смачний смак став ніяким. Вірш написаний 13.08.13, після того, як я побачив, <clears throat> коли моїй одній знайомій, якій вже, правда, багато і багато років, ну, тобто її чоловік вже помер, і я побачив, що її фотографія також вже роздрукована на цьому мраморі, і, тобто вона ще жива, але вже як ніби себе похоронила. І це мене якось так заділо, я написав вірш цей. <clears throat> Бездумним літом не ходять колядники, не став живим ще пам'ятники. Бо як поставиш, засохнуть всі прісні води, що відкладали на узбіччі у трухляві комоди. Мрець живий. Он гляньте, крокує, як дзига, багряне тіло палає, серце ще не покрила крига. Живіший живих. Заберіть аптечку і пластир. Ей, мужичок, зніми вбрання, бо ти шарлатан, а не пастир. Допоки душа у рамці, давай без RIP. Ми так з дитинства усі тут поранені. Далі, далі, далі. З поетом бути сумно, я відчиняю двері. Іди. Тобі б сміху нон-стоп, а мені б секретів шамбали. Не хвилюйся, емоції зійдуть, як зі шкіри засмага, на курорті відчуттів у тебе спрага і у мене спрага. Неврівноважений. Ти ж королева королев байдужих, закриваєш лице, хоча впевнений, що кохаєш дуже. І як зв'язатися з тобою? Сіла рація. Емоція то крокодил, що вбиває раціо. Тримати тебе безглуздо, як у руці долар. Ніби щось та нічого, а донору потрібен донор. Не перегортаю. І останній віршик, який я на сьогодні прочитаю. Хто ми? Кати чи жертви, царі чи смерди? Що змушує юних у 20 назавжди померти? Де-факто вина не канабіс. Червоноокого поета не закличуть на біс. Вбиває світ. Це навколишній антураж і ці люди раби, що увійшли у кураж. Світ глухих та німих без духовного есперанто, ліберали тирани, тільки все у них толерантно. Кожен сам себе піддав власній анафемі, вигнав себе з душі для глянцевої фотографії. Все добре, коли лиш очі робляться зі скла. На ніч змиваємо макіяж, приходить правда. Темрява.
Дякую.